Коригувальника, який наводив російські ракети на радіолокаційні станції З С У, затримала С Б У. За даними слідства, сорокашестирічний місцевий житель був завербований через телеграм-канали. Він збирав дані про позиції П П О та енергооб'єкти, а також вислідковував наслідки прильотів. С Б У запобігла атаці Р Ф, виявивши зрадника на початку його діяльності. Агента затримали під час дорозвідки поблизу військового об'єкта. Агент планував встановити приховану веб-камеру для наведення повітряних російських атак. Під час обшуків у нього вилучили мобільний телефон з доказами зв'язку з Ф С Б.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.